Друзі, вітаю! Шольц і Макрон. Старе європейське лобі проти того, щоб виділити Україні 35 мільярдів євро. Там ще Мелоні начебто з ними, але зараз вся західна преса говорить, що в Мелоні начебто роман з Ілоном Маском, тому вона <laughs> зайнята іншим, можливо, випадково стала проти кредиту Україні, або, можливо, їй просто Маск задурив голову. Але питання до Шольца і Макрона, якраз ці дві країни, які свого часу заблокували наш вступ до НАТО ще в 2008 році в Бухаресті, сьогодні вони проти того, щоб дати Україні такий важливий кредит. Давайте це проаналізуємо, тим більше є заява ще у нас Орбана, який коментував Орбана. Ні, це не каламбур, я не помилився. В Орбана є помічник, політичний директор, його прізвище теж Орбан. І, власне, цей другий Орбан сказав, що не треба було захищатися від наступу російських військ, радянських військ, скажімо так, не захищаючись, отримали більше. І Орбан почав це коментувати. Ну і Лукашенко просто дає майстер-класи з самовпевненості, не маючи ядерної зброї, він цією ядерною зброєю погрожує НАТО і каже, що розпочне Третю світову взагалі без вагань. Давайте все це проаналізуємо, воно складається в один логічний ряд. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російськими наративами та російськими агентами в українському медіапросторі. Власне, Шольц і Макрон виступають проти надання Україні кредиту. Це той кредит, який вже анонсували в Україні, коли приїжджала Урсула фон дер Ляйн. Ви знаєте, що Урсула із Шольцем в різних партіях, тому підігрувати він їй не хоче, тому що знає, що вона захоче бути канцлером колись після цієї каденції. Ну от, він не хоче її підігрувати. Чому це робить Макрон, незрозуміло. Не то він обідався на те, що наші олімпійці на Олімпіаді в Парижі забрали так багато медалей. Можливо, він не хоче, щоб ми, скажімо, воювали далі, хоче, щоб десь в Парижі підписали черговий мирний договір. От, тому що саме це він пропонував зробити на Олімпіаді. Не знаю, не зрозуміла ця історія, але зрозуміло наступне. Кредит, який вже анонсували, який має бути 35 мільярдів, 40 мільярдів доларів, який вже анонсували, що разом з G7 будуть давати, і там він сумарно має бути 50, зараз став під знаком питання, тому що ці країни проти використання прибутків з заморожених російських активів. Тобто ці активи приносять гроші, і домовленість була така, що ці гроші зароблені йдуть в кредит, гарант тіло російських грошей. Євросоюз це все нам направляє, і ми нічого не платячи отримуємо гроші. Зараз бачимо, що ці дві країни виступили жорстко проти, що насправді дуже образливо для нас, тому що нам ці гроші треба для війни. Ми кажемо, ми ваші персональні гроші і фінанси не просимо, але просимо, щоб ви нам допомогли. Але бачимо, що якось допомога йде трошки туговато.
Дивна, дивна позиція цих двох лідерів. Явно вони хочуть нас, напевно, підштовхувати до якихось невигідних переговорів, але є одна проблема, про яку говорить міністр оборони Німеччини, що Росія все рівно нападе на одного з членів Європейського Союзу до 29-30 року. І те, що після країн Балтії і Польщі він піде на Німеччину, це теж зрозуміло. Їжу це зрозуміло, а чому цим двом високопоставленим політикам не зрозуміло? Дивно. Якщо вони думають, що заплативши нами, вони отримують більше, ні. Ви отримаєте просто війну на своїй території. І все. Ну, але зараз, бачите, їх переконувати трошки важкувато, тому вони роблять такі дурнуваті заяви. Ще одна погана новина, якийсь такий дійсно не дуже добрий день. Зеленський, пише The Times, буде вертатися з Сполучених Штатів без дозволу на довгі удари по території Росії. Це дійсно програш тих поставлених цілей, які ми робили. Нам і Британія допомагала, і багато хто інше, але переконати ні Байдена, ні Харріс не вдалося. Росія переконана, що Штати переконані, що Росія буде використовувати ядерну зброю. Ну і, власне, тому Україні такі дозволи не дають. Більше того, ну, знаєте, як то кажуть, не сильно то й хотілося. Через те, що Росія, поки ми вели з ними дискусію, їх переконували, Росія вже 90% того, що ми могли знищити, перевезла на більш далекі відстані. Тому, ну, зараз вже, що є той договір, що немає, все рівно нічого б не знищили. Ну, а тим часом розпоясався маленький картопляний диктатор Олександр Лукашенко. Він каже, що взагалі без вагань використає ядерну зброю, або Путін використає, якщо хтось там вирішить образити Білорусь. Він каже, що національна безпека, в першу чергу, це кордон. Якщо хтось перетне все, будемо з Путіним стріляти. Ви знаєте, що Путін змінив доктрину, і в цій доктрині захищають не тільки Росію, але й Білорусь російською ядерною зброєю. Хоча перед цим говорили, що начебто білорусам передали свою ядерку. Зараз це не підтверджується або як мінімум не коментується. Але ми бачимо те, що Лукашенко зараз намагається їздити просто, що називається, на блатній козі, типу, мовляв, є ядерка, будемо зараз всім погрожувати. Ну і взагалі каже, що якщо хтось троне Білорусь, обіцяє третю світову. Чесно, можна читати платні тренінги і бути інфобізнесменом, маючи таку самовпевненість в тому, що хтось за нього щось використає. Перше, друге, він продає те, чого в нього по факту реально немає. Ну, але в цьому весь Лукашенко, щоб продавати пиль, ну, от, за великі гроші, причому він продає її і Путіну, і китайцям, і нам інколи пробує продавати. Ну, добре, що ми цього старого горіха давно розкусили і точно зараз на ці провокації не ведемося. Ну і, власне, Орбан, ще один наш Сусід, гарна країна, але ось такий незрозумілий президент її очолює, як в нас свого часу Янукович. Знаєте, кожна країна робить свої помилки, і Угорщина в даному випадку не виключення. Так от, в Орбана є директор політичний, це його помічник, який дає йому політичні консультації стратегічні. І він мав ефір нещодавно на радіо, на якому заявив, що, знаєте, говорить, коли Радянський Союз атакував, не треба було йому протистояти. Якби склали лапки, здалися, то вони би, скажімо так, не робили там ні повстань, ні революції, нічого, то отримали б набагато більше. Ну, давайте чесно, що він сказав? Він сказав все те, що вони з Орбаном проговорюють за зачиненими дверима, він сказав все те, про що вони справді думають. Тому що дійсно Орбана прошивка проросійська. Якщо в когось телефон прошитий на Гуглі, в когось на Apple, а Орбан прошитий на Яндексі. Розумієте, це типова російська шаблонка, от, яка просто мислить російськими наративами. Ну і зрозуміло, що його челядь, цей дешевий персонал, ну, для якого навіть не примудрились придумати інші <laughs> прізвища, от, він теж думає цими російськими наративами. Ну і, власне, він каже, що все було б супер, треба було скласти лапки. Вийшов Орбан, зрозуміло, що почався великий політичний скандал, цей Орбан менший, типу, бачите, там ціла матрьошка. Орбан менший каже, ну, мене не так зрозуміли, все зовсім не так, все заплутано і взагалі давайте забудемо. Вийшов головний Орбан і каже, що, друзі, ну, це двозначна заява, ви неправильно її прочитали. От, ну, ми повинні захищатися, коли на нас нападають, і коли Росія нападе, нам треба захищатися, і взагалі він зовсім інше мав на увазі. Одним словом, те, що Орбан з його командою готові лягти під Росію, якщо вона зайде, всі зрозуміли. Просто зараз вони намагаються пояснити, що типу начебто їх не так зрозуміли. Це насправді дзвіночок для самого населення Угорщини розуміти, що і їхні еліти вже давно працюють на Москву. Це не угорські еліти, це не люди, які працюють на Будапешт, його незалежність та суверенітет. Це люди, які продають їх суверенітет для того, щоб собі нажитися. Ось така, друзі, інформація. Найголовніше те, що Франція та Німеччина блокують для нас гроші, їхні лідери вирішили підіграти ворогу, тому що забери в України гроші, значить заганяти будуть на невигідні для нас так звані домовленості, так звані мирні домовленості. Дуже виглядає, що просто хочуть до Нового року загнати в стайло і змусити щось підписати. Або так званий корейський сценарій, коли типу підписувати нічого не треба, заморозили, закрили очі. Але ви чули, що сьогодні писав відео, подивіться там результати зустрічі Байдена з Зеленським. Там говориться про те, що взагалі може бути історія ще інша, що Байден каже, ну вони знову скоро можуть напасти, але я обіцяю, що я вас буду підтримувати. Тобто за зачиненими дверима зараз можуть відбуватися речі, кулуарні домовленості, тому що такі сигнали не просто так.
Є інший сценарій, можливо, це тимчасово торгуються за якісь свої пріоритети, от, і це має свої рішення. Загалом там ще Штати тиснуть, кажуть, ми готові більше грошей дати на цей пакет, але змініть, зробіть більш прогнозовану систему санкцій проти Росії. Ну, знову ж таки, не потрібні деталі, нам сьогодні потрібні гроші, а не деталі. Зараз нам ці, здавалось би, близькі друзі і партнери їх блокують. Напишіть в коментарях на свою думку, чому ви думаєте, чому вони блокують. Дійсно підганяють до переговорів, чи просто намагаються зробити пакет, наприклад, ще кращим, або просто зайняті своїми політичними перипетіями і їм на нас наплювати. Не знаю, напишіть свою думку, напишіть її в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось проти російських наративів. Ми хочемо, щоб YouTube був українським. І тут була українська правда, а не російська брехня, маніпуляції та так звані російські говорящі голови. Тому підпишіться, порекомендуйте друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!